Що ж, друзі, наша програма продовжується. Як ми обіцяли, сьогодні у нас цікавий гість, спеціальний гість. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Отож, до нас сьогодні завітав священнослужитель, переможець пісенного конкурсу «Голос країни» Олександр Клименко. Доброго ранку вам.
Вітаємо вас.
Доброго здоров'я.
Дуже дякуємо, що ви завітали сьогодні до нас. Нам приємно бачити вас в нашій студії, і у нас є пару запитань до вас.
Якось справимося.
Розпочнемо, мабуть, спочатку. Коли ви почали співати? І, можливо, хто вам прививав любов до співу?
Батьки прививати любов до співу не могли своїм прикладом, це точно, тому що обоє не співають.
Серйозно?
Так, але в обох була дуже розвинута музична культура, я маю на увазі, тобто вони правильні слухали пісні.
Угу.
Це була культура, можливо, трошки дисидентська, батько любив дуже Висоцького, Талькова, там, не знаю, там ДТТ, Машина чи Времени, інші якісь дисидентські достатньо групи, гурти.
Угу.
А я потрошку слухав те, що слухають батьки. Сім'я була музична в плані настрою, але не співав ніхто. Років 7, коли мої батьки поїхали, мабуть, на батьківщину до своїх батьків, мене залишили із знайомою. І вона повела мене на концерт. І отам я заспівав вперше, потім так.
Отак без репетицій?
Ну там, так, знаєте, це сільські такі невеличкі концерти, а потім вже мене віддали в будинок культури в 7 років до мого беззмінного аж до завершення школи вчителя по вокалу Оксани Іванівна Шевель, уклін їй. Переважну більшість речей вона зробила тоді, я думаю, правильно, і найголовніше те, не давила і не навчила мене співати так, як вона. Вона просто говорила певні речі, як правильно співати, підказувала, допомагала з репертуаром, от і все. Так що співав я з 7 років, от, а і співав абсолютно різноманітно. Там ви не повірите, що було. Тому що були там і рок-гурти, були там і ну так, різні були такі заноси цікаві, ну, але всі вони формували голос, так що я вдячний кожному такому вокальному етапу в моєму житті.
Ну так. Тобто у вас, ну, можна сказати, така неофіційна вокальна освіта.
Так. Ну, звісно, я закінчував музичну школу, але ще раз кажу, що там все-таки основним направленням була гітара.
А музична освіта? Угу. Угу.
А, знаєте, музична школа – це все-таки певна класика. Мене завжди стіни трошки давлять. Мені завжди хотілося трошки більше свободи. Да, гурток при будинку культури завжди виглядав трошки більш таким, знаєте, ну, ліберті там гуляє в усіх кутках.
Свобода, так.
Угу.
От, і сам вибір репертуару, знаєте, коли ти втиснутий в певні рамки, музична школа – це процес.
Угу.
Це процес від першого класу там, до сьомого класу вокалу. Ти повинен вивчити такі твори, такі твори, такі твори.
Так.
А от мені зараз не лежить, а мені хочеться зараз чайф на сцені поспівати.
Угу. <laughs>
Шаляй-валяй. От так мені хочеться. І ця свобода, мені здається, в творчості дуже важлива. До речі, потім спілкуючись із людьми, які присвятили співу все своє життя, оперним співакам, солістам опер центральних країн, то вони говорили: дякуй Богу, що тебе не перевчили.
Цікаво.
Так, тому що естрадний спів, реально він достатньо свободолюбивий. Там кожен звучить, як він є від Бога. Так, як даний. Там сильно тебе не переучиш.
Угу.
Угу.
Трішки поговоримо про конкурс.
Угу.
Чому ви вирішили прийняти участь? Можливо, хтось спонукав, сказав, піди, ось прийми участь.
Тайна сія покрита мраком, я вам всі причини розповідати не буду. Ну, звісно, я думаю, в кожної людини причин є завжди багато. Ну, там, приміром, ми жодну свою дію, жоден крок, ну, не робимо ми просто тому, що хочемо досягти чогось одного. Нас завжди давить на нас дуже багато різних виховання, можливо, якась одне бажання, одна точка зору. У мене було багато різних пропозицій до священства вокального характеру.
Угу.
Але я знав, що буду священником, я не хотів бути, і саме тому всі пропозиції вокального характеру я все-таки відсікав. І були серйозні контракти, і розраховані на 5 років, на 10 років, там ті ж самі кліпи, ті самі альбоми, якась розкрутка. Тобто до священства я активно співав і, скажімо так, це був мій хліб. Але, ставши священником, я довгий період не співав. Ну, не те, що неофітство, просто, мені здається, треба було перевести подих певною мірою, змінити, знаєте, так радикально змінити настрій.
Зрозуміло.
Потім, уже будучи в змозі повернутися, не втрачаючи себе як священника, я повернувся, співав постійно, і були пропозиції. От. Але мене завжди певною мірою захоплював проект «Голос країни», тому що там є повернуті до тебе спиною люди.
Так, вони не знають, хто ти.
Ніколи не скажуть, що до тебе взяли, тому що ти священник, ти прийшов підрясник.
Так.
Далі вже можна говорити, що хочеш, але певне перше повернення, воно завжди щире, тебе не бачить.
Угу.
Мені це подобалось. Мені подобалося, що все-таки, на відміну від багатьох, не буду нікого все-таки принижувати якось так, але на відміну від багатьох талант-шоу нашої країни і світових талант-шоу, все-таки це вокальний конкурс.
Зрозуміло. Угу.
Це не шоу характерів, де, знаєте, там якісь там прописуються ролі.
Так.
Да, я пам'ятаю, коли нам куратор проекту Володя, він говорив завжди: слухайте, ну якщо вам хочеться плакати, плачте.
Плачте.
Якщо ви хочете сміятися, будь ласка, засмійтесь. Це нормально якось висловлювати свої емоції на сцені.
Ось та свобода, про яку ви говорили.
Ота свобода, яка є. І немає певної, знаєте, такої підозри в тому, що, значить, як у нас люди думають, часто, на жаль, у нас позвоночне право завжди ж працює, і люди все-таки переживають, там все проплачено. Все-таки я знав, що там достатньо чітко. У мене були знайомі, деякі вже проходили ці, ну, пробували туди пройти. Так що було багато причин. Донька хотіла співати, я знав, що їй буде страшно поїхати на голос, поки я не поїду. Там через неї пройшов.
Ага.
Далі я...
Наскільки я знаю, планує вона взяти участь, так?
Да, якщо буде все-таки не така лінтяйка, як зараз, то я думаю, пройде.
В дитячому.
Ну, ви гарний приклад їй показали, я думаю.
Ну, будемо надіятись. Принаймні дорогу показав, куди їхати, і казав, що можна тепер їхати, може їхати без нас. Ну, були ще причини. Звісно, була одна з найголовніших причин та, що, не знаю, правий чи не правий, але внутрішньо я відчув певну настороженість останнім часом людей взагалі до світу релігії. Причому я тут кажу навіть позаконфесійно, повністю.
Угу.
Так.
Я просто кажу, що ми програємо секуляризованому світу, ми програємо політизації релігії, скажімо так. Ми програємо релігії держави.
Угу.
От як термін.
Так.
Як релігія держави ми програємо реально.
А коли програємо ми, програють люди, тому що релігія держави не дає тобі тих цінностей, от, за які ти можеш учепитися в тяжкі моменти життя. І мені просто захотілося, ну, наскільки я зможу, вміг би малювати, пішов би на якесь шоу, де малюють. Ну, я малювати не вмію, там я тільки зганьблю свою церкву.
Вмію співати, так?
Ну, я начебто думав, що трошки вмію співати, і мені здалося, що я можу показати, що священники бувають різні. Можливо, бачили одних, от подивіться, є такі, а є ще безліч. Далі, звернути увагу на те, що ось часто бачать священників лише там київських, там, можливо, там великих міст. Так, от вони одні.
Угу.
От вони непогані, не хороші, вони одні, вони одного типу. Є богослови, є ті, які їх видно по телебаченню. Подивіться на тих, які служать в селах. От вони всякі бувають. Реально, поїдьте в якесь село до своєї бабусі, зайдіть у храм, ви не заходили, а ви зайдіть. Ну, тобто, тут чисто якісь такі, знаєте, такі людські речі, мені хотілося показати, що є альтернатива.
Поспілкуйтеся, так?
І вона під боком, її не треба далеко шукати.
Угу. Як ви взагалі оцінювали свої шанси на перемогу? Чи взагалі про перемогу не думали?
Ну, тут, знаєте, тут на все воля Божа, я стараюсь більше, ніж на день не загадувати, і це, до речі, у цьому секрет мого спокою на проєкті. Всі переживали, от батюшка, як ви там, матушка, там, як ти там вийдеш? Стоїмо на сліпих, кажу, матушка, а я стою, я спокійний, я не виспаний був, у мене 3 дні підряд були служби. Кажу, матушка, в мене проста задача, яка? Вийти і гарно заспівати. От це ж просто мала, проста, гарна задача.
Так.
Ну, а якщо повернуться, ну далі задача яка? Правильно і достойно відповідати, щоб Господь поміг, вклав правильні слова в мої уста. Ну, а далі, кажу, у мене ще одна виникне проблема, ну вона потім буде. Чому я зараз, кого вибирати? Ну, а далі, там, якщо ти прийдеш, це ж графік, це все.
А це вже далі буде.
Слухай, кажу, такий багатозадачник, кажу, ти. Жінки все-таки більш складні істоти, ніж чоловіки, набагато. Вони вміють тут готувати їжу, тут, значить, нянчити дитину, тут ще по телефону говорити з подругою і телевізор дивитися окремо.
100%.
Ну, ми...
Так, і ще й переживати, як далі буде.
Так, ми з вами все-таки трошки простіші, ми так, знаєте, задачку маленьку поставили, так що в мене все простіше в цьому плані було.
Ось ви говорили про те, що світ зараз досить секулярний, і це так і є, але чомусь так багато людей за вас проголосували. Як ви вважаєте, що це за явище таке?
Душа по природі своїй християнка, говорив Тертуліан у другому столітті. І вона завжди, як Давид наш з вами шанований пише, як лань, да, яка дуже спрагне до води, вона завжди туди до потоків, якось вона дорогу проб'є.
Так, до потоків, так.
Все-таки, мені здається, голосування людей – це хороший дзвіночок, що запит у людей на духовність є, запит у людей на щирість і відвертість є, запит на відсутність схоластики.
Так.
В чому, в чому, на мене в схоластичності не можна запідозрити, ну, в схематичності релігійного мислення, скажімо так, в нав'язуванні штампів і накладанні ярликів. От, все-таки це те, від чого я завжди бігав все життя.
Угу.
В налаштованості на діалог всередині християнської спільноти, мені здається. Коли я знаю, цілі села греко-католицькі голосували там ледь не повним складом. Так? Коли мені писали представники абсолютно різних конфесій в особисті повідомлення, в месенджер той же, От, і вітали, і так і писали, ви знаєте, ми не знаходимося з вами в одній конфесії, але, розумієте, мені здається, це була яскрава ознака того, що в світі є тенденція шукати все ж таки діалог, а не війну.
Угу.
Шукати якусь налагоджуваність і, скажімо так, шукати космос, а не хаос. Тому що хаос, Бог його не творить. Бог творець космосу, космео, косметики,
Порядку.
Впорядковано.
порядку, певної впорядкованості.
Так.
Будемо надіятися, що багато хто почує це. Знаєте, можна насправді якось так заполітизувати і затюкати оцю подію, яка відбулася зі мною. От, але було би це дуже некорисним для нашої країни. Мені здається, в моєму житті вона не таку велику роль зіграла, чесно кажучи, тому що я казав, що я не збираюся семимильними кроками зараз крокувати до
Так. Кар'єри співака.
кар'єри, там, шоу-бізнесу і так далі.
Так.
Я повертаюсь назад, звідки я вийшов, але прогавити отаку річ було би неправильним. От, мені дуже хотілося, щоб ті, від кого це залежить, просто, а це всі люди.
Угу.
От, і тим паче, які ж можновладці побачили, що все ж таки запит на це є. І не варто гратися з релігійною тематикою. В людей є запит на духовність просту, відкриту, і треба з цим щось робити.
Ну, не могло бути таке, що, ну, от, можливо, вам закидали там, що ну, ви перемогли тільки завдяки тому, що ви священник.
Божечки ж ти, ну як же ж не могли? Звісно, на кожному кутку, але я ставлюсь так, якщо це буде сказано мені прямо в очі, все-таки критика написана десь там, в якомусь коментарі в інтернеті.
Постійно, так? Як ви до цього ставитесь? Угу.
Знаєте, я розумію, що ну, <clears throat> тварини своє роблять, коли їм нема чим зайнятися, а люди роблять своє, як то кажуть, навіть природа веде себе в період спокою інакше.
Угу.
Так от люди, коли їм нема чим зайнятися, можуть, звісно, писати якісь коментарі. От, коли це коментар реально обдуманий, серйозний, який покликаний, ну, знаєте, критика конструктивна, яка покликана мене змінити, допомогти, я не проти. Справді, отак особисто ніхто ніяких претензій не виставляв.
Угу.
Звертати увагу, ах, що скаже Марія Івановна, я не хочу. Звертати увагу, апостол Павло сам говорив, пам'ятаєте, що він не сильно звертав увагу, що про нього кажуть інші люди, і навіть сам про себе не судив, а весь суд віддавав
Головне, щоб...
Так.
Богу. З точок зору тьма. Ми живемо в полярному світі, от, в світі, де багато голосиця звучить з кожної, а тепер вже не просто з кожного екрану, тепер вже з кожної клавіатури, з кожного телефону звучить.
Угу. Так, кожен.
І, звісно, багато, от уявіть собі, хтось реально вболівав за того чи за інакшого кандидата.
І він не виграв, так? І...
Зрозуміло, і ви просто подивіться попередні виграші. Тобто, якщо-небудь, ну, мене звинувачували за там, підрясник. Так, когось, значить, в попередніх сезонах переможці звинувачували за щось інше.
За щось інше.
Хоча, єдине, що я сказав би, я одягаюсь звичайно, просто консервативно. Підрясник, Що, до речі, для мене самого було дивно. На нього навіть немає молитви на освячення. От в церкві все є молитва на освячення. Там, на епітрахіль, на поручень, на підрясник немає. Це просто я архаїчний маю смак. Це мій стиль одягу. От я ношу підрясник.
Маю право, в принципі.
Маю право, насправді. Ви знаєте, я недолюблюю короткий, можливо, там одяг в чомусь, там, мені хочеться, певно, я маю жінок, мені подобається таємниця, певно, так. От, але ж не сильно там я не виступаю, там, що той-то, той-то переміг, тому що він був більш відверто одягнутий. І повірте, мені здається, тут ще невідомо, за кого віддали голоси, чи за мене одягнутого так стримано, чи за когось, хто одягнутий був достатньо відверто.
Так.
То був мало одягнений, <laughs> скажімо так.
Мені здається, ті, хто мало одягаються, вже якось ось приїлася ця картинка, хочеться чогось чистого такого ось гарного.
Можливо. Так.
Мабуть, останнє запитання, чи вплинула на вас якось перемога, можливо, на ставлення людей до вас, ваших близьких, церкви?
Ну, звісно, перемога не могла не вплинути, бо зайнятість, режим, графік. Незвично трошки сприймати таку прискіпливу увагу людей, і особливо все, що стосується будь-якого твого кроку, там виходу, входу, реально, це стало цікаво людям, я розумію. Тобто це було б нерозумно думати, що назвався груздьом.
Так, лізь корзину.
Да. Да. Але просто треба звикнути. Ви знаєте, времена не вибирають, не пам'ятаю, хто казав, в них живут и умирают. Больше глупости на свете нет, чем плакать и стенать, тоже можно те на эти, как на рынке обменять. От реально ми живемо. От зараз у мене такий час наступив, достатньо напружений.
Угу.
Я не з усім справляюся, і я почав трошки втрачати увагу до дітей. Будемо надіятися, що зараз трошки все-таки воно вляжеться. І, ну, єдине, я радий, що моє слово як священника от, тепер трошки більш почуте. Там та сама сторінка Facebook має якісь там підписчиків, там, як я знаю, що і є можливість тепер і виступити, можливо, якийсь YouTube-канал заведу для того, щоб проповіді говорити.
Угу.
Бо все ж таки є можливість донести своє бачення християнства до більшої кількості людей. От і все. Для мене це було дуже важливим показати, що християнство воно різне, є, і люди можуть бути почутими в ньому. От я один із багатьох священників, які чують, які з безлічі священників реально чують і можуть почути людей.
Угу. Дуже приємно, що ви от свою популярність, яку ви отак різко отримали, все ж таки використовуєте для проповіді, практично розповідати про Бога і славити Його практично. Тому вся слава дійсно йому. Дякуємо.
Так, вся слава йому.
Ми сьогодні, звичайно, не можемо вас відпустити без пісні. А розкажіть в двох словах, що за пісня, яку ви зараз заспіваєте. Я так розумію, що це буде прем'єра.
Так, це буде прем'єрний спів, причому навіть для мене самого, тому що вчора я тільки раз попробую поспівати, так що не судіть строго, але це пісня прекрасного чоловіка Олександра Потапенко, він викладає у Переяславському університеті, і ця пісня фактично його такий біль, але я думаю, що цей біль, він близький багатьом, це, можливо, в чомусь біль втрати, от, біль дорослого такого чоловіка, зрілого, який вже знає, що життя непросте і що в ньому багато моментів, які без Бога не переживеш.
Дуже дякуємо. Ну що ж, друзі, співає священнослужитель, переможець «Голосу країни» Олександр Клименко.
Зацвітає полуниця, знову рідна хата сниться, і лелека, що кружля навкруг двора. Благовіст луна дзвіниці, чути голос, як росицю. Уставай, синочку, бо уже пора. Будеш літати високо, сину, тільки додому, прошу, повертай. Хай тобі сниться цвіт полуниці, батьківський край і вишневий наш рай. Полуниця відцвітає, тільки матері немає. Віднесли лелеку рідні в небеса. Ви не плачте, полуниці, ваша хай любов святиться, то не сльози, мій синочку, а роса. Будеш літати високо, сину, тільки додому, прошу, повертай. Хай тобі сниться світ полуниці, батьківський край і вишневий наш рай. Будуть сниться полуниці, і калина, і криниця, і дитинство босоноге у траві, чиста батьківська водиця, і вони удвох в світлиці, добрі рідні, зустрічають нас живі.
Будеш літати високо, сину, тільки додому, прошу, повертай, хай тобі сниться цвіт полуниці, батьківський край і вишневий наш рай.